Вітає днина променем осіннім і добрим цвітом літньої землі. Тих, хто знання свій хист і вміння несе укласти паростки малі людського роду, тягнуться до світла, до пізнання довкілля і буття, мудрістю та розумом привітно допомагає відкривати дітворі життя.
Тим, хто пізнати добро допоміг. Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста. Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові щирі вітання! Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти. Ми вам життям бажаємо твердо йти і на наступним від душі радіти.
Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Здоров'я, добра, довголіття, хай здійсняться мрії на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Ми, ваші учні, хочемо сьогодні привітати вас, наші дорогі наставники, із професійним святом, Днем Вчителя! І найкращі слова привітання адресуємо вам, суворим і ніжним, мудрим і чуйним.
Тим, хто кожен день відкриває шляхи таємниць.
Тим, хто за будь-якої погоди приходить до нас у клас.
Тим, у кого сивина на чолі.
Тим, хто є нашим другом та порадником у скрутну хвилину.
Тим, хто все ж таки нас любить, хоч інколи говорить протилежне.
Всім тим, кому горде це імення вчитель, ми присвячуємо сьогоднішнє свято.
Ви відкриваєте перед нами світ, показуєте нам, який він прекрасний. Ви змушуєте дивитись на все із захопленням, вчите цінувати найдорожче – людське життя. Ви завжди огортаєте нас батьківською любов'ю, ставитесь до нас, як до власних дітей. Тож дякуємо за безмежні ріки знань, за терплячі серця, за чуйні душі й щирі посмішки, які ви даруєте нам, дітям.
Бажаємо вам відчуття повноти та неповторності життя, здоров'я, багато цікавих ідей, натхнення, щастя та довгої людської пам'яті.
Рідні наші вчителі, ви найдорожчі, прийміть від нас низький уклін. За все, за все палке спасибі і подарунок пісні від нас прийміть.
Ми вас любимо!
Добрий день, пані та панове! Усім відома істина, що вчитель – це та людина, яка навіть у найхолоднішу пору зігріває серця своїх учнів добротою, теплом, щирою усмішкою. Тож у цей теплий і холодний осінній день ми раді вітати у цій залі найголовніших гостей сьогоднішнього дійства – вчителі, які відзначають своє професійне свято День Учителя!
Дорогі вчителі, на кожного з вас попереду чекають ще багато бурхливих шкільних подій, відкритих уроків, директорських контрольних. І так хочеться, щоб усі наступні дні, які ви проведете в школі, були радісними і незабутніми.
А щоб все це збулось,